Що можна робити з моїм замовленням 40 днів? І більшість замовників, можливо, так вважає або думає. А у постачальника терміни на виробничі послуги всього 7 днів. Що можна робити так довго? Якби я не займався виготовленням корпусних меблів, я б не знав, що відповісти на таке запитання, і думав, що люди махлюють. Є відповідні етапи для того, щоб це замовлення пішло на виробництво. Тобто це не означає, що ви сьогодні підписали договір, а завтра матеріал пішов у замовлення. На кожному етапі, припустимо, це конструкторські роботи, це конструктор, це людина, яка готує конструктив, щоб передати його на виробництво. В цієї людини є якісь замовлення, які також тримаються в черзі, і в порядку цієї черги наше з вами замовлення також чекає і в відповідний час приходить для того, щоб його можна взяти в роботу. Умовно, це там хай 5 днів. Для того, щоб підготувати конструктив, надати візуалізацію на погодження вже з точними розмірами, для цього також потрібен час, нехай це там 4 календарних дні. Для того, щоб погодити, там, зрозуміти всі деталі, щось можливо відкоригувати, змінити чи доповнити. Ця комунікація теж не може тривати 5 хвилин. В кожного замовника є своє життя, і не кожен може відразу реагувати на повідомлення конструктора і їх узгоджувати відразу. Це все також затягується в відповідний проміжок часу. Після того, коли все це погодили, відредагували все, що хотілося замовнику, далі потрібно ж все-таки доробити цей конструктив для того, щоб його можна було подавати на виробництво. В свою чергу, коли конструктив готовий, його можна подавати. Звісно, його подаєш, тобі виставляють рахунки, ти їх оплачуєш, і замовлення в роботі. Але ще таке питання черги, як збирання. Збирання цих меблів, тому що не один замовник звернувся для того, щоб виготовити замовлення, а у збиральників є теж своя черга, яка рухається по мірі цього завантаження. Тобто замовлення за замовленням, і ваше замовлення доходить до того часу, щоб його можна теж було вести і монтувати. Тому, одним словом, є якісь певні процеси, які вимагають поступових рішень. Тобто день в день це не може відбуватися, є на кожному етапі своя черга, і відповідно черга за чергою призводить до того, що ми все це діло виготовляємо аж 40 календарних днів. Хочу вас запевнити, що якщо ваш матеріал поступив на виробництво і там стоять терміни в 7 днів, це не означає, що його сьогодні взяли і почали різати. Ні, там теж є своя черга. І тільки там умовно на п'ятий чи шостий день це замовлення дійсно запускається на пилку, все це ріжеться, кромкується, фрезерується і аж потім наступає дата готовності. Тому от такий вінігрет виходить із цими 40 календарними днями на виготовлення меблів.